Я намалюю олівцями світ. Я намалюю те, про що так мрію. Я намалюю замість снігу цвіт, де кожна квітка – це чиясь надія. Яскраву крейду в руки я візьму і намалюю на асфальті диво. Свою дитячу мрію я здійсню, бо кожному я намалюю крила. Ці поетичні рядки адресовані всім, хто не лише мріє про прекрасне, а й здійснює свою мрію у кожному кроці свого життя. Погляньте на ці малюнки, і ви переконаєтеся в тому, що лише сонячна і талановита людина могла створити таке диво. Ось воно, справжнє мистецтво, бо дарує всім нам віру, надію і любов. Наша співрозмовниця сьогодні Корнелія Коляджин, графік, художник-дизайнер, котра не просто живе, а кожну мить живе мистецтвом. Здається, це було лише вчора. Наше перше з тобою знайомство у видавництві «Гражда», куди ви зі своїми однокурсниками Закарпатського художнього інституту прибігали, аби подивитися, повчитися, ну і запропонувати те, що на той час ви вже вміли зробити. І вже зараз от перед нами такий величезний твій творчий доробок, що навіть не знаю, з чого починати. От що розкажеш сьогодні? Коли ти відчула той перший поклик, перший дзвіночок, що ти хочеш бути саме художником?
Мабуть, це було ще з дитячих років, бо я дуже любила малювати і постійно малювала і малювала багато, як і в школі, так і, так і в художньому інституті.
Хто твій перший вчитель був?
Викладачкою в художній школі була Шебеченко Олена Юрівна, яка привила любов до різних технік. Ми працювали, займалися і батіком, Займалися і гобеленом, займалися колажами. Крім того, рис-, займалися рисунком і живописом. І вже з цих років я собі вирішила, що, мабуть, я хочу пов'язувати своє життя з мистецтвом. І вибрала собі таку професію дизайнер, <laughs> графічний дизайнер. І в дві тисячі шостому році я поступила в Закарпатський художній інститут на кафедру графічного дизайну.
Ми досить часто говоримо, що величезну роль у спрямуванні у мистецтві відіграють вчителі. І це велике щастя, коли на твоїй долі зустрівся такий педагог з великої літери. От Надія Степанівна Пономаренко, заслужений художник України, вона також вчитель від, від Бога. Всі говорять, і випускники, хто до неї потрапив, що саме вона вплинула на розвиток і на творчість.
Це, мабуть, так і є, бо дійсно Надія Степанівна Пономаренко дуже вплинула на мою творчість, на розвиток. Вона була моїм справді першим викладачем, наставником. І завдяки неї мені вдалося і зробити такі хороші роботи.
Небагатослівна і скромна, талановита у всьому, за що б не бралася. Коли дивишся на роботи Корнелії, слова зайві, лише емоції і відчуття. І все ж кожен художник обирає більш, мабуть, такий вузький шлях у своєму мистецтві. Ти вирішила стати художником-оформлювачем, так? Видань. От що пригадаєш, я бачу тут біля нас дуже багато твоїх книг, оформлених тобою, такі одні із перших.
Творчий шлях розпочинався співпрацею з видавництвом «Граждан», де ще з студентських років я почала оформлювати книжкові видання, такі як поезії різних письменників, хрестоматії, творчі альбоми, ну, а також рекламну продукцію. Перша така книжка, яка стала і також моїм бакалаврським проектом, це була книжечка Олесі Ребрик А чотири, яка була видана видавництвом «Гражда».
Тут я використала таку експресивну типографіку, поезіомалярство, поезіомалярство.
Покажи, покажи і нам.
От так. Я собі дозволила взяти рядочки з поезії Олесі Ребрик, взяти і перетворити їх на хвильки, з якої вилітає отака зелена пташечка.
І це було доречно, тому що Олеся Ребрик також юна особа, це теж були її перші видання, фактично.
Так, це перші її такі були видання. Це її вже третє видання, здається, по рахунку її творів. Отак тут, наприклад, відірвала слово, на мою думку, ключове. Такі чотири кути самотності. Дійсно, тут чотири кути самотності.
От мені завжди було цікаво, щоб автор був задоволений цими малюнками, які творить художник. От у вас повинна бути якась глибока співпраця і взаєморозуміння. От ви з Лесею обговорювали, от ти їй пропонувала, чи ти спочатку вчитувалася в кожен її рядок? От що важливо в цій роботі?
Творча співпраця дуже важлива. Но якраз в цьому виданні е, я дуже вчитувалася в її, в її поезію, в її рядочки, намагалася знайти основний зміст. Оці точки дотику, між чим можна поєднати поезію і е, мистецтво, дизайн, свої малюнки.
Свої малюнки.
Е, це перші, це такі графічні малюнки, створені на основі комп'ютерної графіки. Це мої перші спроби ілюстрування. Це своєрідні перші ілюстрації до такої юнацької поезії.
Але так, але, але вони дуже осмислені, філософські. Мабуть, ти вчиталася в її філософію, тому що Леся в нас теж такий юний філософ завжди була і залишається зараз.
Наша співпраця на цьому не закінчилася. Наступна книжка, яка вийшла, це була книжечка «Долоня». Тут була використана робота Олени Кондратюк. На, на основі цієї роботи я вже створювала свої композиції.
Дуже гарно.
Олена Кондратюк була в курсі, як, як ти <laughs> її малюнок розбила?
Да, вона, мабуть, була в легкому шоці <laughs> спочатку, але потім вона бачила ці ілюстрації.
На першій сторінці ви дозволили все-таки собі зображення повністю показати, а потім розбили це на ілюстрації, так?
Саме так. Наступна наша робота була «Це більшість».
Це там збірна поезія її сокурсників, так?
Так, це шість молодих поетес, її однокурсниць. Якраз під час роботи цієї книжки я навчалася в, академ... в Українській академії друкарства, і тому я під час навчання багато блукала вуличками Львова, фотографувала архітектуру, старовинні вулички,
Дахи прекрасні у Львові, так?
ліпнини. І вже ці фотогра... на основі цих фотографій я вже зробила такий своєрідний дизайн.
І своєрідний подарунок від вдячних студентів, які навчалися у Львові, бо вони також навчалися у Львові в університеті, і ти навчалася у Львові.
Так.
Як же приємно згадувати місто, у якому минали твої студентські роки. Мабуть, немає людини, котру б не зачарував назавжди древній Львів. Зазвичай хочеш зрозуміти, який зміст несуть її малюнки, як вирішила свій творчий задум авторка.
Я вирішила поступити в Українську академію друкарства на факультет книжкової графіки. Викладачами в, в академії стали Володимир Стасенко, Ярослав Куць по шрифтах і Сергій Іванов. Тут я вперше почала займатися офортом. Зробила серію робіт Ужгородський кафедральний собор, які роботи експонувалися в галереї Ужгород. А також були представлені на виставці у Львові під назвою «Поступ молодих».
От що для тебе дала ця академія? Тому що академія звучить гордо завжди. І людина, яка прийшла навчатися, повинна звідти винести максимум знань. От які знання ти винесла звідти?
В першу чергу навчання в академії було для мене новим, оскільки були нові вимоги, зовсім інший підхід у навчанні. І я отримала новий багаж знань, новий досвід і спілкування з новими людьми, з новими викладачами, які, мабуть, теж вплинули на мене.
Позитивно дуже, так. Ну і, звичайно, саме місто древнє, Львів. Ужгород – таке наше камерне містечко, яке, мабуть, любить кожен закарпатець і кожен гість, який тут побуває. А Львів, все-таки там більше поле діяльності. Я думаю, що, блукаючи тими старовинними вуличками, ти також надихалась на мистецтво і на нові задуми.
Я дуже любила приїжджати до Львова, ходити в галереї, їх там чимало у Львові, відвідувати виставки, блукати вуличками <laughs> старовинного Львова. От так і народилася оця книжечка «Більшість», як виникла ідея поєднати е, творчість дівчат з архітектурою Львова, так як вони вже там навчалися.
Взагалі, оформлення видань – це величезна відповідальність. От ти відчуваєш її в роботі? От починаємо, наприклад, пункт А – знайомлення з текстом. От що далі? Що важливо для цієї роботи?
В першу чергу текст дуже важливий, оскільки зразу визначає, чи подобається мені, чи не подобається.
Ти не, не за будь-яку роботу, не за будь-яке видання берешся? Чи кожне, що тобі пропонують, от ти його осилюєш?
Стараюся знайти підхід до кожного видання, і цей підхід завжди індивідуальний.
Можливо, тобі не сподобалися вірші, і на, на що? Можливо, ти не думаєш так, як думає поет, наприклад. Так? Буває ж таке, що не...
Не треба в такі дебрі заходити.
Так?
Графіка, книжкова ілюстрація, комп'ютерний дизайн – таким є поле діяльності Корнелії Коляджин. Подивишся на неї, здається, ще така юна. Познайомишся з творчим доробком – зробила так багато. Вона не любить, щоб про неї говорили, уникала і цієї зустрічі. Але ж як приємно, що її знають в багатьох куточках нашої України і за її межами. З дві тисячі сьомого року Корнелія – учасниця обласних всеукраїнських виставок і конкурсів. Здобула перше місце в обласному конкурсі комп'ютерної графіки «Я і світ». Також перше місце у номінації «Естамп» на виставці конкурсі «Графічне Закарпаття дві тисячі одинадцять». Вона завжди в темі, не лише відвідує виставки і бере участь у своєму місті Ужгороді, а й у столиці, на всеукраїнській виставці книжкової графіки, у Львові на виставці «Графіка. Поступ молодих», присвячений вісімдесятиріччю заснування Української академії друкарства, в Тернополі всеукраїнська виставка «Мальовнича Україна». І цей перелік неповний. Пленери – це невід'ємна частина мистецького життя художника, знайомство з новими людьми, спілкування і, звичайно ж, свіжий ковток повітря і враження, які надихають на нові творчі задуми. Корнелія Коляджин намагається не пропускати такі заходи, завжди на гребені хвилі. «Пізнай свого сусіда» – так називався студентський міжнародний пленер у місті Сніна, Словаччина, в якому вона також брала участь. Дипломний проект – це вже Львівської академії, так? Ну і що, от що ти вирішила, що це мало бути?
Дипломним проектом в Українській академії друкарства стала дитяча книжка на основі українських народних казок «Залізний вовк». Спочатку думала, думала зробити графічну серію, потім я вже зупинилася на цій книжці. Тут я оформила дванадцять аркушів. Техніка була обрана е, туш-перо та акварель. Е, використовувала е, роздування туші.
Це вже твій такий власний.
Та, це вже власні такі були експерименти, а також е, відтиски нитки, яка давала дуже тоненьку графіку.
Я доповнювала їх своє, ну, своїм вже опрацюванням, акварельними плямками, також своєю вже графікою, от виходили от такі розвороти.
От кольори. Кольори важливу роль відіграють в оформленні?
Так, важливо. Кольори дуже важливу роль відіграють. Я захотіла от зробити е, таку коричневу з відтінками, щоб це не було, щоб не було такого контрасту.
Такими відтінками. А тепер скажи, от що, як ти перейшла від е, юнацької поезії, від е, письменників, від оформлення книг, і ти перейшла до дитячої літератури? Мабуть, в тебе вже в той час з'явилася донечка?
Так, вже в той час з'явилася донечка, і вже постала така проблема е, пошуку дитячої літератури е, для її розвитку. Але взагалі я людина, яка любить різноманітність, і я люблю займатися різними речами. Тому вирішила себе спробувати в книжковій ілюстрації. Перша книжечка, яка вийшла, це була, був спільний проєкт з Ольгою Тимофієвою «Котикові пісеньки». Людина надзвичайно позитивна, і тому, читаючи її поезію, ілюстрації малювалися від душі.
Мабуть, ти тісно співпрацюєш, бачу, що наступна також книжечка Ольга Тимофієва.
Так. Я дуже люблю використовувати такі грайливі моменти.
Спостерігаючи, як підростає твоя донечка Катруся, мабуть, і кожен, кожна миттєвість її життя також тобі допомагало працювати і розвиватися в, в цих образах дитячих, дитячих книжечок.
Катруся мене надихала, вона була першим критиком моїм. Я по ній бачила, чи дійсно образ подобається їй, чи не подобається, чи, чи варто продовжувати роботу.
Як це <laughs> виглядало?
Ну, вона, наприклад, підходила, казала: о, яка жабка, о, який зайчик, о, яка дівчинка, а що дівчинка робить?
Емоції були.
А чому тут мишка заховалася? От, от так.
Так що ця співпраця була спільна.
Да, співпраця була спільна, малювалися ілюстрації, коли вона спала в обідній сон.
Тому що вона дуже цікава дитина така, вона б заважала, мабуть, якби була поруч.
Вона дуже активна дитина, вона любила мені допомагати, вона завжди просила: мама, ти мене почекай, ми будемо разом малювати.
Але тут багато ще лежить твоїх книжечок.
Згодом почалася співпраця з львівським дитячим журналом «Ангелятко». Для яко-, для цього журналу, журналу я оформила такі ілюстрації, як «Вередуля», «Незвичайний гість», ілюстрацію про Миколая, пасхальну легенду та багато інших. Пізніше я почала вже працювати з київським журналом, дитячим журналом «Крилаті».
Ти запропонувала, показала, мабуть, свої роботи. От як ця співпраця? Все-таки це інші міста, столиця, Київ. Як ти вийшла на них?
Багато в чому допомагає інтернет, бо, наприклад, своє портфоліо я часто відсилаю в різні видавництва, пропонуючи свою співпрацю. Багато є відгуків, звичайно, є і відмов, але, наприклад, це теж позитивно, бо принаймні я отримую певну відповідь.
Просто наша Україна мальовнича і багата на таланти, <laughs> і, можливо, хтось ближче співпрацює з тим чи іншим виданням. Все-таки не так і багато.
Ну, відмов в мене буває...
Це ти просто...
Відмови це в такому плані, що, наприклад, вони потребують художника, яка, які зображують радянську дитину. А в мене образ дитини зовсім інший, більш такий європейський, грайливий, <laughs> дитячий.
От я бачу, що тут ти також принесла з собою так сак- сакральне мистецтво, можна сказати. От що це?
Це була моя дипломна робота спеціаліста. Це була серія плакатів «Золота доба закарпатської культури» з двісті років з часу смерті Андрія Бачинського.
Ти сама за неї взялась, тобі запропонували, чи це просто твоя ідея, і ти вирішила спробувати себе також в цьому, так?
В основі роботи лягла моя курсова робота. Це шість плакатів, які поділені тематично. Пастир, єпархія, книга, молитва, влада і собор. Це ці напрямки діяльності, в чому себе проявляв Андрій Бачинський. Це фактично золота доба закарпатської культури. От.
Цікаво тобі було працювати над цим?
Цікаво, бо, надзвичайно цікаво було, бо е, тема дуже глибока, е, цікава. Тут поєд... переплелися і історія, і мистецтво, і культура нашого краю.
Над чим зараз працюєш?
Наразі я працюю над ілюстраціями дитячої книжки Тетяни Винник, молодої поетеси-журналістки, а також дитячої авторки. Книжка буде видаватися в Чернівцях, в видавництві «Букрек». Ну, це перші, перший етап на нашої співпраці. Книжка ви, називається книжечка «Відлуння нашої хати». Це історія про пригоди домовичка, а також дівчинки Даринки.
Буквально кілька років минуло відтоді, як ти закінчила і художній інститут, і академію. От зараз, що далі? От просто тепер все залежить від тебе, від твоєї майстерності і до чого прагне твоє серце. Так до чого воно прагне? От що ти хочеш зробити в своєму творчому житті?
Головне те, що я займаюся тим, чим я люблю займатися. Я люблю малювати, люблю створювати дитячу, дитячі ілюстрації.
Я знаю, що одночасно ти можеш оформлювати не одне видання. Працюєш, от як тобі вдається працювати водночас над багатьма?
Я завжди, майже завжди працюю над е, декількома проектами. Наприклад, це може бути і дизайн е, якогось видання, і дизайн рекламної продукції, а також дитяча ілюстрація. У вільний час малюю свої творчі роботи.
Корнелії Коляджин пощастило у мистецькому житті. Її доля звела з прекрасними педагогами, які зуміли розкрити талант і спрямувати у правильне русло. Окрім цього, що особливо важливо і необхідно для творчості, це сімейний затишок, взаєморозуміння і повага. Разом зі своїм чоловіком Олександром, також людиною мистецтва, він відомий талановитий кларнетист і саксофоніст, вони створили таку ауру духовності, яка допомагає їм виховувати у гармонії і любові їхню маленьку, але вже талановиту і допитливу донечку Катрусю. Ну що тут сказати? Хіба що ти хочеш жити так, як хочеш ти, тоді візьми лиш в руки олівці і намалюй собі такі світи, де замість хмар є тільки промінці.